На шкільному подвір'ї одного з вінницьких ліцеїв збираються учні. Цьогоріч День знань офлайн для школярів перших та п'ятих-одинадцятих класів. Свято першого дзвоника у такому форматі у них проходитиме вперше за останні три роки, каже директорка ліцею Валентина Нестюк.
Це такий старт, енергійний старт у новий навчальний рік. Безпекова ситуація, звичайно, заставляла задуматись над тим, як обрати сьогоднішнє святкування. Дуже просили діти та батьки все-таки дітей зібрати на урочисту лінійку.
Лінійку розпочали з розгортання українського прапора. Це подарунок випускника ліцею, якого він придбав за донат для Зе Ес У, каже Нестюк. На прапорі підпис головнокомандувача Залужного. Цьогоріч у ліцеї три перших класи. Валерій Черкашин до ліцею привів сина Віктора. Суспільному розповідає, син не міг дочекатися, коли вже піде до школи, але сьогодні чомусь розхвилювався.
Він кожен день збирався, казав, що коли, коли, швидше, швидше. Сьогодні трошки переживає, звичайно, але це для дітей властиво.
Каже, має надію, що навчання буде офлайн.
Діти, особливо ті, які в перших класах, їм дуже необхідно бути присутніми в колективі і бути присутніми з вчителями, які їм будуть пояснювати це більш наглядно, тобто, а не сидіти за екраном і щось улавлювати, щось не улавлювати.
Для першокласників навчання очне, старші класи вчитимуться як офлайн, так і онлайн, каже Валентина Нестюк. Врахують побажання батьків та самих учнів.
Майже тисяча сто п'ятдесят учнів, серед них практично порядка ста – це учні, які обрали дистанційну форму навчання.
Офлайн навчання і онлайн є переваги свої, але офлайн навчання більш мені подобається, оскільки більше спілкування живе з однокласниками, з вчителями і, мені здається, оцінювання більш е, точне.
Шестикласниця Людмила Москалюк каже, за школою засумувала.
На онлайн навчанні дуже важко навчатись. То немає світла, то ще щось, то якісь перебої з комп'ютером, і ти, тобто, не попадаєш навіть на навчання. А в школі навіть під час тривоги можна в укритті позайматися з вчителем.
Мені проще в школі буде. Ти можеш, ну, взаємодіяти з вчителями, питати їх.
Я була за кордоном, тому я трошки пропустила цей, шкі-, цю шкіль, цей шкільний вайб, як зараз кажуть по-модному, але, в принципі, навчалася добре, мені сподобалось. Зараз дуже добре повернутися в стіни рідної школи.
За словами директорки профільного департаменту міста Оксани Яценко, на сьогодні з укриттями у Вінницькій громаді тридцять три ліцеї. Втім, офлайн навчання проходитиме у сорока двох. У решти дев'яти закладах під час повітряної тривоги учні перебуватимуть у сховищах, що поблизу. Це закріплено відповідними меморандумами. На онлайн навчанні будуть два ліцеї.
В одному з приміщень триває робота з облаштування укриття, а в іншому зараз розпочинається. Так як ми, на жаль, уже другий навчальний рік починаємо в умовах воєнного стану, адміністрація розраховує відповідно до кількості місць в укриттів, скільки може дітей вийти в першу зміну, скільки дітей може вийти в другу зміну, чи може це бути повністю офлайн навчання, чи це буде змішане.
Їхнє укриття, каже Валентина Нестюк, розраховане на триста учнів початкової школи.
У нас сім класів першу зміну та п'ять у другу. Розвішали, ну, вказівки, де який клас буде перебувати під час тривоги, тому що діти початкової школи, вони найбільш вразливі.
Учні ж п'ятих та одинадцятих класів на час повітряної тривоги переходитимуть в укриття, що поруч. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.